OmTV UA про головне.
Действительно, на мой взгляд, можно сказать, и это часто видно, да, и о том, о чем пишут наши военкоры, патриоты, по патриотическому сегменту соцсетей, да, что мы воюем, ну не то чтобы не желая победы, но не борясь за победу. Кстати говоря, слово «победа» и слово «достижение целей СВО» — это разные термины, да, и отнюдь не идентичны друг другу, да. Что кто-то говорит, ну, стандарт ответ, но мы же не такие, мы же не такусики, да, если Украина вкладывается полностью и воюет полностью, используя все доступные силы и средства, то мы почему-то так не делаем. Ответ на вопрос, почему мы так не делаем, начав СВО, за 2,5 года я не услышал. Ну вот кроме этой риторической фразы «мы же не такие». И это приводит к меня выводу, что мы и останемся не такими. И политическая воля к достижению победы по израильскому образцу хотя бы, да, как бьется Израиль, мы сейчас видим, да,
С кем? С женщинами и с детьми?
с женщинами и детьми. Ну вот, мы же не такие, мы же не такие.
Ну а чем вас не устраивает?
Мы же не такие.
А чем тебя этот аргумент не устраивает?
Да я не про Израиль, я не про Израиль.
Ну?
Я к тому, что наши люди задают вопросы, да. Если мы это начали, почему мы это делаем спустя рукава? Вот.
Можно ответ?
Есть ответ.
Я не
И
А что значит
соглашусь.
у меня тоже
спустя...
Да.
есть ответ.
Сейчас, сейчас, сейчас. Что значит спустя рукава, Олег Николаевич?
Но
То есть надо геноцид устроить.
Ну вот смотрите, я вот
Тогда вы
речь.
просто предполагаю...
скажете, да, вот это да.
Вот сейчас вот давайте попробуем, да, смоделировать ситуацию.
Вот у них сразу геноцид.
Конечно. Не геноцид, нет?
Они ударили по аэродрому Энгельс. Вы про это.
Да. Да.
А нам нужно было сразу нанести удар оружием.
Нет.
Мы не нанесли. Хорошо.
10 мостов через Днепр.
И что с ними сделать?
Дунайская флотилия, которую сейчас обсуждали, да?
Стоп, стоп, а что сделать с мостами через Днепр?
Вариантов ответа, чтобы, если уж раз такое случилось, да, а почему-то случилось, да, потому что они знали, что мы не ответим, да, вариантов ответа было бы достаточно.
Да.
И сил и средств, насколько я понимаю, чисто военных, у нас достаточно, да.
Чтобы уничтожить мосты через Днепр, их надо б***ь беспрерывно на протяжении 3 месяцев.
Ну,
Нет возможности. И больше ничем не заниматься.
мост у Херсона в дырочке превратили его, ну, не 3 месяца и не каждый день.
Мы его просто перестали латать. А мост в Затоке, который мы б***ь каждый день на протяжении месяца, они латали, латали, и все, мы устали его бомбить.
Ну, то есть вы считаете, что мы как-то в полсилы, что ли, воюем?
Ну, то есть мы устали, они не устали.
Или полсилы?
Да, мой вывод такой. Он не нравится мне самому.
Угу.
То есть я понимаю, тут сейчас все накинулись на меня, но я вынужден его сделать как эксперт
Не, никто не накидывается, господи.
Если бы ты не приводил в пример Израиль, который сегодня не воюет, а истерично Я бы промолчал.
и как гражданин.
Но простите, если ты говоришь, что в полную силу это хотя бы по израильскому образцу, я не могу смолчать, потому что Израиль не воюет. Россия много раз, и из уст Путина мы это слышали, и не только, подчеркивала, что мы планируем все-таки нашу жизнь после войны вместе с Украиной в формате добрососедства, в формате двух государств, которые все-таки сопредельные. В отличие от США, скажем, и Йемена, США и Афганистана.
800 с лишним дней мы уже идет слово. 800 с лишним дней мы планируем. Наши парни там, лучшие наши парни там, да? Не
Но
Ну вот смотрите,
все возвращаются.
мы живем
хорошо.
Ми зараз поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Вітаємо, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Отже, може, ми почнемо саме з того, що вдалося дроном долетіти до Моздоку. Це ж, як вважаєте, це реально може змінити ситуацію з цими вилітами мігів та інших російських літаків, які запускають ракети по українським військам і по цивільним об'єктам України?
Це одна з невіднятних складових загального вогневого впливу по ворогу. Ворога необхідно бити ешелонами. Є передня лінія бойового зіткнення, прифронтова зона у них, яка достатньо насичена. Є об'єкти військової інфраструктури, по яких треба наносити враження, вони на різних відстанях всередині Російської Федерації. І також, звісно, є об'єкти, зокрема і ті, які наповнюють нафтодоларом Російської Федерації, їхній бюджет, військово-промисловий комплекс, як наслідок за рахунок цих грошей фінансується війна проти України і війна, якою ціллю є, основною ціллю якої є, це знищення української державності, знищення кожного українця. Саме тому, так чи інакше, по розвитку технологій ми будемо бити ворога все потужніше і потужніше.
Пане Юрію, а от питання щодо харківського напрямку. Насправді, далі надзвичайно гарячий напрямок, але ми бачимо, що так званий російський наступ і на Харків, і на Вовчанськ, він, по суті, не те, що застопорився, українські збройні сили зараз намагаються вибити рашистів з Вовчанська. Ми бачимо, до речі, що насправді перестали так активно бити по Харкову, на щастя. З чим це можна зараз пов'язувати? З тим, що успішно витискаємо окупантів? Чи якісь інші, можливо, є причини?
На ситуацію, за моїм переконанням, треба завжди дивитися комплексно. Попередньо ми з вами проговорили, що цілі завдання противника залишаються незмінні щодо України – повне знищення. Відповідно, противника це розплановано по етапам. Донецька, Луганська область продовжує для противника залишатися одним з найпріоритетніших напрямків. Ми бачимо, як ідуть зараз жорстокі бої в напрямку Часового Яра, в напрямку Покровська.
Чому противник почав харківську кампанію? Для противника дуже важливо було в періоді часу розтягнути наші сили і засоби, коли сили оборони були змушені потужні бригади ставити на широкі смугу і лінії бойового зіткнення. Заодно противнику дуже важливо було подивитися, в якому стані знаходяться наші оборонні споруди і яка взагалі в нас боєготовність. Скажу вам абсолютно відверто, з сьогоднішнього дня ми можемо проаналізувати, що відбувалося. Сили оборони переграли противника. Противник реально не встиг виконати поставлене завдання своєчасно, а сили оборони перекинули сили засоби своєчасно. Якщо б ми його не переграли, успіх би зовсім був інший в Харківській області, насправді. Тому так чи інакше, Харківщина, противник не має такого угрупування, щоб дійти до адміністративних меж міста Харкова. Але для того, щоб поповнювати втрати на тих відтинках, де він здобув частковий успіх, для того, щоб збирати додаткові ударні кулаки і намагатися просуватися вперед, для цього противника достатньо сили засобів. Також противника достатньо сили для того, щоб спробувати перейти відтинок фронту ще в якомусь одному місці. Або це Суми, або це Харківська область. Все залежить від того, де противник буде вважати це зробити більш раціонально. Наша розвідка не стоїть на місці, вони чітко усвідомлюють, як переміщається особовий склад противника, і які орієнтовно є загрози, які найбільш складні можуть бути напрямки. Саме тому вживається комплекс заходів для того, щоб противника гідно зустріти і міцно дати по зубах. Якщо казати про Куп'янськ, про це теж треба сказати. Противника був задум, який вони беруть Вовчанськ і просуваються в тил нашому угрупуванню, зокрема на Куп'янському відтинку. І паралельно в лобових атаках здвинути максимально сили оборони до річки Оскіл. Але цьому задуму не судилося збутись, і, за моїм переконанням, вже і противник не буде мати подальших успіхів.
Следующий шаг, очевидно, это поставка на Украину тактического ядерного оружия. Ну, то есть красных линий больше действительно не существует. Ну и в продолжении эскалации Макрон может объявить об отправке на Украину войск в годовщину высадки в Нормандии, то есть уже через 2 дня, 6 июня. На мероприятии будут присутствовать высшие лица Запада, НАТО, а также бывший президент незалежный, а ныне просто гражданин Украины Зеленский. Какое количество французских военных будет отправлено на Украину и чем они будут там заниматься, пока неизвестно. Предположительно, французская армия будет консультировать и дообучать украинских летчиков на F-16.